Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 20 травня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, львівський авторинок вже другу чи третю суботу десь підряд такий досить-досить повний. Дуже великий авторинок, як, в порівнянні з тим, що було раніше. Дуже багато тепер автомобілів виїжджає, покупців побільшало. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всіх питаннях, які вас цікавлять. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Mercedes Sprinter 6-го року, 11 500 ціна, 2,2 дизель, 150 кінських сил, механічна коробка передач, 283 пробіг, так, номер телефону. Три місця спереду. Так виглядає. Так, тут не бачу. Так, і вам, напевно, не буде видно. Бачу, що, здається, ряд сидінь є. Далі вантажне відділення. Рено Кенго. 11 350 ціна, 15 рік, 1,5 дизельний двигун, 90 кінських сил, оригінальний пасажир, свіжопригнана. Та коробка механічна, 250 пробіг. Так, салон доглянутий. Клімат-контроль тут. П'ятиступенева механіка. Opel Vivaro в короткій базі, 9 рік, 10 900 ціна, 2-літровий дизельний двигун, 324 пробіг. Так, тут вже перешитий салон. Охайно. Так виглядає. Кондиціонер є, шестиступенева механіка.
Так. Трошки сили треба на буси. Так, в загальному буде 8 місць, 5 в салоні всередині. Зараз зачиню. Парктроніки присутні. Opel Movano, вантажний. Ой, погано видно. Так, 17-й рік, 2,3 дизель, 123 тисячі, власне, вказано оригінального пробігу. Треба перевіряти, звичайно, датчик світла дощу, парктроніки, камера, навігація, клімат-контроль, круїз, центральний замок, два ключі. 17 700 ціна, номер телефону видно добре. Добрий день. Можна показати машинку вашу? Я тоді звідси спочатку. Три місця. Клімат-контроль, бачите? Так, щоб я вас... Та ви сидіть. Кажу, відпочивають, сьогодні трошки спекотно.
Старий нафталін треба продати.
Дякую. Ford Transit Connect 6-го року. 4900 ціна, 1,8 дизель, механічна коробка передач, 345 пробіг. Такі тріщина на лобовому. Так, авто в чохлах. Не буде видно стан, на жаль. Кондиціонер присутній. П'ятиступенева механічна коробка передач. Т5 в короткій базі. Сьомий рік, 10 850 ціна, 1,9 дизельний двигун, механічна коробка передач, у нас оригінальний пасажир, 331 тисяча пробіг. Так, зачинений, на жаль.
Не знаю, чи буде вам видно. Ну, на жаль, немає власника поруч, тому показую так. Кондиціонер. Не бачу, чи є. Ой. Так, тут 8 місць. Fiat Doblo. 10 500 ціна, 11 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 180 тисяч пробіг, оригінальний пасажир. Так виглядає, не знаю, чи буде вам видно. Трошки сонечко відсвітлює, відблискує. Ні, тут не видно. Є парктроніки. Так, є тут ще кілька бусів на майданчику Карбазару. Рено Трафік в довгій базі. 17 рік, 17 500 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, 211 пробіг. Так, пасажир. Спереду 3 місця. Є кондиціонер. Так, загалом 9 місць. Може, погано буде видно. Є парктроніки. Так, наступний вантажний Renault Master 6-го року. 6700 ціна, 2,5 дизельний двигун. Механічна коробка передач, авто обслужене, 501 тисяча пробіг. Вже щось схоже на правду. По пробігу маю на увазі. 3 місця. Не бачу, чи є кондиціонер. Не видно мені, може ви роздивитесь. Мені сильно відблискує, перепрошую. Так, і трафік вантажний в короткій базі. 18-го року. 15 500 ціна, 1,6 дизель, 120 кінських сил. Механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, 169 пробіг. 3 місця. Є кондиціонер.